Дидактична гра "Хліб який?" А допоможуть нам в цьому картинки підказки. Хліб який? Так, хліб пшеничний. Хліб який? Вірно, хліб український. Хліб який? Вірно, хліб домашній. Хліб який? Молодці! Хліб круглий. Хліб який? Вірно, хліб білий. Хліб який? Хліб чорний. Хліб який? Вірно, хліб м'який. Хліб який? Молодці, хліб пахучий. Хліб який? Вірно, хліб гарячий. Хліб який? Хліб смачний. Молодці, ви були дуже уважні. А тепер хліб який? Повторіть самостійно і розкажіть про це своїм друзям.